Отже, е- що таке взагалі батальйон Таїланд? Тепер от е, розслідувачі з «Української правди» вже в них там батальйон Дубаї, е, <laughs> ще якісь батальйони. Батальйон Дубаї, до речі, це про Тимошенко, я так розумію, батальйон Таїланд про е, Колю Тищенка. З чого все почалося? Чому, значить, так от тепер все е, виглядає? Е, Микола Тищенко, народний депутат, е, який обрався у Верховну Раду е, у Києві е, від партії «Слуга народу», значить, вляпався в черговий зашквар. Він поїхав у Таїланд, і про це, ну, знаєте, мало хто знав, тому що як потім з'ясувалося, що він залишив територію України ще двадцять дев'ятого грудня. І полетів він не лише у Таїланд, він полетів у В'єтнам, потім у Таїланд і так далі. І, ну, і сидів би собі там, я не знаю, займався би тими справами, які він собі запланував, але ж ні, виклав е- відео, значить, з моря. От, от давайте подивимося. Робоча поїздка народного депутату, значить, в, в теплої країни Таїланд обернулася для нього певними кар'єрними змінами, скажімо так. Хоча офіційно він говорив про те, що він поїхав зустрічатися з українською громадою, яка нараховує аж дві тисячі українських громадян саме от в цій країні. Є фотографія, де він, значить, з, це королевська родина, от він сфотографувався, що він там серйозно <coughs> працює. Але ця робоча поїздка, вона викликала сумнів у багатьох колег Миколи Тищенка, хоча він посилався, а, і, і спричинила, значить, це все невдоволення, дивне повідомлення, анонс від посольства Таїланду, від українського посольства Таїланду про зустріч з народним депутатом. Тут от вся тема ця побудована на картинках, тому давайте демонструвати. Посольство України у Таїланді зробило ось таке оголошення. Зараз я вам його покажу. Про те, що відбудеться зустріч з народним депутатом. Шановні громадяни України, посольство запрошує вас на зустріч з народним депутатом України дев'ятого скликання паном Миколою Тищенко для обговорення питань покращення взаємодії з представниками української громади в королівстві Таїланд. Захід відбудеться тоді-то, тоді-то. Приходьте. А, і де? Готель Новотел. Так, в готелі. <laughs> Е, ну, окей. І е, це все дійсно привернуло дуже величезну увагу. Чому саме в такому готелі? Чи знаходиться цей готель саме на тому узбережжі, де плаває Микола Тищенко? Е, і е, спричинило, ну, бурхливе обурення, що замість того, щоб народний депутат допомагав, наприклад, Збройним силам в Україні, він вештається по азійських країнах, які фактично є курортами, по курортних готелях, і вирішує якісь питання, зустрічається з двома тисячами українських громадян, які, о Боже, не, не, не можуть обійтися ніяк від <laughs> подібних е, зустрічей. Микола Тищенко, звісно, почав виправдовуватися. Він в соціальних мережах спочатку формував свою позицію з того приводу, що він взагалі робить, скільки він там днів перебуває. Ось ви бачите це на його соціальних мережах. Дійсно перебуває з відрядженням в Азії, ось він пише. Понад два тижні роботи, підписано відповідні документи. Друга зупинка – це королівство Таїланд. Так, дійсно, сьогодні я другий день перебуваю у цій країні разом зі спеціалістами по регіону. Далі повертаємося до В'єтнаму, тобто не до України, до В'єтнаму. Ну і тут, да, наразі моє відрядження продовжиться, як і планувалося, адже я дію виключно в інтересах України. От, і, і так далі, і тому подібне. Але є ще інша історія. Є історія внутрішнього чату. Внутрішнього чату партії «Слуги народу». Там уже, значить, з'явилися, я думаю, що ви всі бачили цю історію, і Соня Кошкіна, і депутат від Євросолідарності Гончаренко, вони оприлюднили цю переписку з відповідними коментарями. Але спочатку, ну от, от давайте, от це в даному разі від Гончаренка. О чем мы вообще тут говорим? Это все пише Микола Тищенко, він от в трьох пунктах, грубо кажучи, роз, роз'яснює, значить, свою позицію і намагається уникнути хейту в самому чаті. Зараз я собі також відкрию більш докладно, аби прочитати. Так, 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 ось. О чем мы вообще говорим? Тут він, тут також уже з коментарями, бачите, тегнув Арахамію. Ты же в курсе всех моих передвижений, я ничего не скрываю, работаю в рамках группы «Дружбы Вьетнам», с послами ездим по азиатскому региону, встречаемся с представителями, и тут увага, королевской семьи. Тобто як корали, не король, а кор- королевська. Це дуже важливо, тому що далі там будуть коментарі. Вы же сами поставили задачу для всех депов пахать двадцать четыре на семь. <laughs> Я провел и провожу титаническую работу. То есть э, Николай Титан, там далі я мем покажу, тут треба просто звертати увагу якби на ці три, три позиції. Были уже в разных странах, в Тае вообще нет посла, людей, украинцев около двух тысяч, забыли от слова вообще, люди обратились, я не отказал. <laughs> Прекрасно. Тобто, кого забыли? Так, а посольство, яке робило за як? Ну, тобто тут ще й посольство зараз там проводиться якесь службове з'ясування, що відбувається в таїландському посольстві. Про це, до речі, теж написав. Це окрема історія, як продовження, депутат Гончаренко.
Какое море? Я тут сам без семьи. Ну, так а хто сказав, що в морі не можна відпочивати без сім'ї? Проездом на пару дней это просто пиздец, знаете, відмічає Корнієнка і Мотовиловця. Все в курсе. Вы же были на нараде в Парковом, или я один там был? Вот. І тут е, теж от е, Соня Кошкіна, е, вона не стала вже коментувати особливо цю переписку, зробила просто такий от допис. Дорогой Коля, почему ты считаешь, что нужно писать «королевская семья»? Правильно, королевская. Проверочное слово «король». И второе. В пятьдесят годиков пора бы знать, что обращения в русском языке выделяются запятыми с двух сторон, особенно после слова «пиздец» и перед тем, как кого-то тегать. После, повторю, тоже не благодарите. Ну, дякуємо Соні Кошкіні, звернула увагу <laughs> на ці, на ці всі речі. Но, но е, ще тут треба було сказати, що слово «пиздец» е, Ніколай Тищенко написав з великої літери. От, тобто це вкладається, значить, і цей, е, як це, трансцендентний смисл, навіяний, значить, общенням з громадянами України в Таї. <laughs> Тайськими громадянами. Ну, така от історія. Гончаренко також непогано пройшовся потім по самих коментарях. От тепер з його сторінки. Друзі, ми врятовані. Це ж от тепер пояснення, чому це все називається батальйон Таїланд, так? Друзі, ми врятовані. Нардеп Микола Тищенко зараз проводить дуже важливі зустрічі в Таїланді, звітує про результати особисто, просив передати, щоб ми тут трималися і чекали гарних новин. Спочатку на пляжах Пхукета Микола домовився про винищувачі еф шістнадцять для зе ес у. Потім у Гоу-Гоу-барі буде зустріч щодо підводних човнів. Кодова назва «Операція All Inclusive». Завершиться турне в п'ятизірковому готелі. Що обговорять там, вже навіть я не знаю. Чекаємо новин із таїландського фронту. План у хлопця завжди дуже серйозний. Тримаємо стрій, <laughs> тримаємо кулаки за Миколу. <laughs> Це дуже весело. Тепер, а тепер меми. Значить, оскільки титанічну роботу народний обранець проводить у Таїланді, ось так має виглядати титан. <laughs> Територіальна оборона Таїланду. Якщо не ми, то не ми. <laughs> Це дуже цікаво. От. І ще один є е, слайд от з Залужним. Е, я провел и провожу титаническую работу. Я провел и провожу титаническую работу. Ну, от тут, ви знаєте, титан. І тут от якраз фотографія з паном Залужним, головнокомандувачем Українських Збройних сил. І, ну, от, і порівняйте, хто насправді проводить титанічну роботу, а хто не проводить. Ситуація далі розвивалася вже в такому, знаєте, стилі бюрократичному. Це, ну, буквально так і є.
Стефанчук, голова Верховної Ради, заявив про те, що він не давав відрядження Миколі Тищенку. Ось він написав такий пост: Микола Тищенко нікуди за кордон не відряджав. Відповідно, і розпорядження на відрядження до Таїланду я, як голова Верховної Ради України, не підписував. Тобто зливає Руслан Стефанчук абсолютно Миколу Тищенка. Посунули, тобто не посунули сам комітет, в який входить Микола Тищенко, це транспортний комітет Верховної Ради. От вони зробили також таку заяву про те, що треба зібратися, обговорити питання виключення Миколи Тищенка з транспортного комітету Верховної Ради. Ну і позбувся він, в принципі, своєї посади у фракції. Я так розумію, що він був одним з заступників голови фракції у Верховній Раді. Тепер він не є цим заступником фракції. І тут єдине питання, от, ну, я, я от думаю, в контексті, в контексті покарання, так, от Микола Тищенко, він, він же, він же не вернувся, не повернувся. Він от як перебував, там поїхав зараз у В'єтнам і далі собі, можливо, там десь на пляжі. І так виключення його з транспортного комітету, там умовне, виключення його з фракції «Слуга народу». Це чи, чи є це покаранням? Ну, звісно, питання в моральній площині. Це ми тут розбиралися, говорили зі своїми колегами в моральній площині. Тобто, ну, фактично він якісь там закони він е, не порушує. І, за, і я поясню, чому зараз ви можете закидати мене питаннями з приводу того, що існує там спеціальне розпорядження ер ен бе о про невиїзд народних обранців. Це я зараз скажу, це не поспішайте. От. Але чи є це покаранням для самого Миколи Тищенка? Мені здається, що навпаки, ну, мандат у нього ж не забрали, і, ну, і підстави забрати мандат також її немає. А скласти цей мандат він, ну, навряд чи погодиться. Він не для того йшов у Верховну Раду, аби потім складати мандат. Хоча й йшов від сили «Слуга народу» в, у фракції, в якій він тепер не є присутнім. Так от, чи це покарання, чи не покарання, чи навпаки йому <laughs> звільнили більше часу, там, знаєш, роботу не треба робити тепер в рамках комітету, можна спокійно собі зустрічатися з громадянами, людьми, які попросили, десь там у Таїланді чи В'єтнамі. Тому таке, таке питання. А тепер, чи формально він щось порушив, чи не порушив заборону Ради національної безпеки, яку підтримав, до речі, і ввів в дію президент Володимир Зеленський. Заборона на виїзд. Значить, все почалося, ви пам'ятаєте, з чого? З е, такого пана Симоненка, це заступник Генерального прокурора України, який у січні, десь там на початку січня, зараз я можу точніше згадати, коротше, він на чужому Мерседесі, дорого, дорога машина, дорога модель цієї машини. Мерседес, до речі, належав якомусь Пану Козловському це пишуть львівський підприємець, так, не бідна людина. От він позичив президент, позичив цей Мерседес заступникові генерального прокурора Симоненкові, і Симоненко поїхав собі у відпустку в Європейський Союз. Так. Потім з'ясувалося, що от чиновники під час війни кудись їздять на чиїхось мерседесах, і це спричинило, ну, от такий от наступний виток, так. А, їздив він у відпустку в Іспанію, цей Симоненко. От, підприємство, повне, повне ім'я, значить, цього підприємця Григорій Козловський, так. двадцять третього січня Рада національної безпеки та оборони України вирішила, що на час воєнного стану, це саме на фоні оцього витівки Симоненка, держслужбовці можуть виїжджати за межі України виключно у службові відрядження. От, е, тепер стосовно Тищенка. Якщо існує інформація, і вона підтверджується, що він виїхав ще на початку, навіть на початку, а до Нового року, наприкінці грудня, то, ну, формально ця заборона, її тоді взагалі не існувало. Розумієте, її взагалі не існувало. Тоді не те, що рішення Ради національної безпеки не було, воно навіть не було, воно не було введено, це рішення. Так, з іншого боку, Кабінет міністрів не вніс відповідні зміни до постанови про порядок перетину кордону, і якраз це ще плюс п'ять днів, які відводилися на оці юридичні нюанси. Вот. Недоречність поведінки, єдине формування, формулювання, з яким Тищенка позбавили, значить, цих посад в структурі фракції там «Слуга народу» або в структурі українського парламенту. Тобто недоречність. Це відповідь, знаєте, тим, хто каже, що а от він теж це робить. Потім з'ясувалося, ви знаєте, що і про Дубай, що там ще народні обранці у нас кудись їздили зі своїми чоловіками, і це були неробочі поїздки, а що ще, тому дійсно так. І заборона, до речі, на виїзд держслужбовцям стосується так само і жінок держслужбовців, не лише чоловіків. Так, от таке от відбувається. Тепер О П З Ж. Це, це ще, ще один бік цього скандалу, який стосується невиїзду чиновників за кордон, і в тому числі і, і ситуацію цій з Тищенком. Ви знаєте, що проти деяких колишніх членів фракції О П З Ж або членів цієї партії вводяться санкції. Деякі люди досі без санкцій.
Під загрозою втрати мандата і українського громадянства, ви знаєте, два тижні тому якраз голосувати про позбавлення, значить, мандатів від колишніх членів партії О П З Ж прилетів в Україну пан Столар. От, він не був в Україні з початку повномасштабного вторгнення, він прилетів, аби це е, зробити. І тут, що цікаво зі Столаром, що те, він, він, то, він то залетів сюди в Україну, віддав свій голос за правильне рішення, але тепер, виходячи з рішення, введеного президентом ер ен бе о про невиїзд, він фактично не може залишити територію України. І це якби такий приклад для решти членів партії О П З Ж, яскравих таких представників цієї партії, наприклад, от Королевська, так, наприклад, Волошин, це Королевська, до речі, з її чоловіком, Солод його прізвище, от, вони зараз за кордоном, так, і а, це Волошин, от, так, що цікаво, що і Королевська, і Волошин склали мандати. От, ну, все. Чому? Вони за кордоном перебувають. І якби вони зробили так само, як і Столар зробив, то, відповідно, заїхавши сюди, вони б не те, що не змогли виїхати, там були б інші наслідки. Люди забезпечені, ну, певним чином, перебувають за кордоном. Вони всі споглядали, і я вам, ну, прогноз такий, що всі, хто від О П З Ж зараз за кордоном, вони, от, бачачи, що Столар не виїжджає, вони всі складуть мандати. Тобто це ще тільки початок, що Королевський і Волошин. Це тільки початок.